Реабілітація – це дуже важлива процедура, яка підтримує здоров'я пацієнта і допомагає йому повністю або частково відновити свою психічну та фізичну здатність функціонувати в суспільстві. Це стосується як людей з обмеженими можливостями, так і тих, хто потребує спеціалізованого лікування під час відновлення після хвороби, після операції чи травми. Реабілітація також є профілактичним заходом, спрямованим на мінімізацію ризику зниження працездатності в майбутньому. У Польщі є можливість отримати безкоштовну реабілітацію в рамках Національного фонду здоров'я, тобто ен еф зет. Щоб її отримати, людині необхідно мати направлення від лікаря, який має договір із ен еф зет, наприклад, лікар першого контакту, тобто терапевт, або лікар-спеціаліст. Інша справа, що часто на реабілітацію треба чекати дуже довго. Ще один спосіб отримати безкоштовну реабілітацію – звернутися до благодійних організацій, які допомагають людям з обмеженими можливостями. Такі організації можуть надавати реабілітацію у власному або співфінансувати реабілітацію в обраному приватному осередку. Прикладом такої організації є, наприклад, наш фонд «Avalon», який займається допомогою людям з обмеженими можливостями в різних сферах, однією з яких є, власне, реабілітація. Не секрет, що успішний процес реабілітації залежить від регулярності та систематичності, тому важливо не переривати цей процес надовго. Через війну в Україні багато громадян з інвалідністю змушені залишати свої домівки, а це призводить до втрати доступу до місць, де вони проходили реабілітацію раніше. У Польщі існує можливість для біженців з України проходити процес реабілітації в місцевих закладах. Біженці з України мають право користуватися державними програмами реабілітації, але для цього в більшості випадків їм необхідно мати довідку про інвалідність, видану в Польщі, бо, на жаль, українські довідки у нас не визнаються. І процес отримання такої довідки часто займає місяці. З іншого боку, фонди з проектами, спрямованими на допомогу біженцям з обмеженими можливостями, часто визнають довідки, видані в країнах біженців, або навіть надають допомоги на основі іншої медичної документації, наприклад, медичної довідки про стан здоров'я чи іншої діагностичної документації. Центр допомоги біженцям з інвалідністю є ініціативою фундації «Avalon», у рамках якої біженці з обмеженими можливостями та хронічно хворі біженці мають можливість збирати кошти від благодійників за допомогою субрахунку та збірки на Helpuj точка пі ел, а також користуватися безкоштовною реабілітацією в проєкті «Avalon Актив». Якщо ви перебуваєте у Варшаві, то можна записатися на абсолютно безкоштовну реабілітацію в нашому фонді. З іншого боку, бенефіціари з інших міст мають можливість скористатися проєктом дофінансування реабілітації в іншому приватному осередку. Для того, щоб подати заявку на співфінансування або записатися на реабілітацію в фонді «Avalon», вам необхідно написати нам на електронну адресу pomocukrainie собачка фундація авалон крапка пі ел.
У листі вкажіть свої особисті дані, повідомте про тип допомоги, яку ви бажаєте від нас отримати, реабілітація в нашому закладі чи співфінансування, а також додайте до електронного листа наступні документи: ідентифікаційну картку, номер песель, документ, що підтверджує дату перетину польського кордону, а також медичні документи, виписка з лікарні, дані про діагноз та попереднє лікування, довідки про стан здоров'я, довідку про інвалідність за наявності. Ми приймаємо документи, видані як польськими, так і українськими лікарями. У разі виникнення питань звертайтеся на нашу інфолінію за номером сімсот дев'яносто шістсот вісімдесят вісім двісті двадцять два. Надаємо безкоштовні поради та консультації з понеділка по п'ятницю з восьмої до шістнадцятої трьома мовами – польською, українською та російською. Щоб записатися на реабілітацію в більшості осередків необхідно мати посвідчення особи, номер песель, а також всі необхідні медичні документи, особливо ті, що мають інформацію про діагноз та стан здоров'я пацієнта. Зробити це можна за допомогою сайту, посилання на який знайдеш в описі до цього вебінару. Сайт створений польською мовою, але має досить інтуїтивний інтерфейс. Отже, щоб здійснити пошук осередку, потрібно натиснути першу кнопку на зеленій верхній стрічці «Вишукування упрощене». На сторінці, що відкрилася, натискаємо на ваше воєводство на мапі. Обираємо назву вашої місцевості, тобто місто, обираємо зі списку тип реабілітації, котрий вам потрібен. Якщо реабілітація має бути виконана не в осередку, а вдома, то в четвертому кроці обираємо вид послуг. Якщо це вас не стосується, залишаємо пустим. Обираємо вид об'єкта, в якому буде проводитися реабілітація. Якщо не маєте вимог, то залишаєте пустим. Кроки шостий і сьомий можемо залишити пустими. Натискаємо кнопку «Шукай». Бачимо список осередків, які відповідають нашому запиту. Тиснемо на обраний і бачимо коротку інформацію про тип осередку, точну адресу, типи реабілітації, які він пропонує, а також форму сплати за послуги. Щоб записатися на реабілітацію, необхідно сконтактуватися з центром. Для цього копіюємо назву осередку і гуглимо його. Інформацію про форму запису на реабілітацію, ціни послуг, а також необхідні документи зазвичай можна знайти на сайті осередків. У більшості осередків запис на реабілітацію відбувається телефоном або через електронну пошту. Безкоштовну консультацію фізіотерапевта у своїй місцевості можна знайти за другим посиланням, котре знайдеш в описі до цього вебінару. На цьому сайті є документ, табличка, у якій знаходиться перелік осередків та конкретних фізіотерапевтів Асоціації «Фізіотерапія Польська», які можуть надати безкоштовні консультації українським біженцям. Осередок зі списку можна обрати згідно з поданою місцевістю та адресою, вказаною в табличці. Форма запису на консультацію здебільшого є телефонна. Номер та можливі години дзвінків теж вказані у табличці. Бажаємо успіху!